Доброго дня! Ми на каналі Волинський пасічник. Сьогодні ми покажемо, як ми здійснюємо підгодівлю бджілок взимку. Підгодівля ця пов'язана не з тим, що в нас вже немає кормів, а з тим, що це така профілактична підгодівля, яка зовсім не шкодить бджілкам, яку можна проводити при нульовій і з невеличкими плюсами температурах. І зараз ми покажемо, як ми це робимо на практиці. Скажу, що в нас, нагадаю, хто не був на нашому каналі і не дивився наші відео, в нас бджілки зимують через перегородку на стисненому гнізді. Це пов'язано з тим, що ми використовуємо ізолятори. Ізолятори ми раніше користувалися ізоляторами хмари, а на даний момент ми зробили це перший сезон, ми пробуємо використовувати наші волинські ізолятори. Це щось середнє між ізолятором хмари і ізолятором Міленіна. Як воно себе покаже, ми побачимо вже весною. Але на, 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 поки що зимівля проходить досить успішно. Як же ми проводимо підгодівлю? Раніше ми заготували ось такі е, мішечки з кормом. Це мед, натуральний мед, це не канді, тому що ми вважаємо, що е, мед набагато краще бджілки засвоюють взимку, ніж канді. Як ми це робили, щоб не набирати твердий мед взимку, ми, у нас було відео в вересні зняте, досить швидко все робилося, мед ще не був повністю закристалізований і вже не був рідкий. Ми, в нас були спеціальне відеречко, ми брали, закладали туди кульочки і набирали таким чином мед, готували його на зиму. Що ми робимо зараз? Ми пробиваємо вилочкою декілька отворів, щоб бджілки мали запах. І все досить швидко робиться. Беремо ці кульочки і нашій об'єднаній подвійній сім'ї ми ставимо, ну ми бачимо, що вже одна сімейка піднялася вгору, а одна ще сидить знизу. Так, вони розділені перегородкою в нас. І в кожній сім'ї на другій рамці є ізолятор, волинський ізолятор ми його назвали. Там у нас є відео, як ми його робимо, як, з чого він складається. Далі ми, в нас надрамочний простір маленький, тому ми мусимо ставити надставку магазинну.
Все. Це в нас є гарантія того, що наші бджілки нормально дозимують, хоча там є ще корм. Те, що вони зараз трішки схвильовані, не страшно, у нас немає розплоду, у нас е, матки в ізоляторах. Таку підгодівлю ми проводимо вже не перший раз, просто раніше в нас були ізолятори хмари. І ми теж, де в районі ізолятора ми ставили зверху мед на випередження до зими. І таким чином у нас бджілки дуже добре дозимовували. Те, що мед кристалізований і має таку трішки тверду консистенцію, не страшно. Бджілки його нагріють, тому що він знаходиться між гніздом і плівкою верхньою. І будуть його споживати, доведуть його до потрібної консистенції і будуть його споживати при потребі. І, а для нас це гарантія того, що вже до березня можна в сім'ї не заглядати, що вони нормально перезимують. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.